Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Від дитячої простоти є велика користь. Був час, коли я організовував зустрічі, щоб ділитися Євангелієм з учнями старших класів. І я ніколи не забуду один з таких вечорів. Ми влаштовували подібні заходи щотижня протягом навчального року і зазвичай приходило 30-50 осіб. Але цього конкретного вечора не з'явилося жодного учасника. Я був шокованим, розчарованим, пригніченим. Я засмутився. У Євангелії від Матвія 11 главі автор говорить про три конкретні місця, де Ісус здійснив більшість чудес, але люди там не покаялися. Ісус досить суворо озвався про ці міста. Того часу, навчаючи, промовив Ісус: «Прославляю тебе, Отче, Господи, неба й землі, що втаїв ти оце від премудрих і розумних, та його немовлятам відкрив. Так, Отче, бо тобі так було до вподоби». Від Матвія 11, 25, 26. Чи ви розумієте, наскільки важливо уподібнюватися малим дітям? Коли ми думаємо про себе як про мудрих і вчених, насправді ми закриваємося від Божих откровень. Моя молитва сьогодні. Господи, не дозволь мені бути мудрим у своєму розумінні, але дозволь бути подібним до дитини. Дозволь мені бути відкритою посудиною, вбогим духом, чистим серцем, щоб я не став критикуючим спостерігачем, гордим, самовпевненим і недоступним. Дозволь мені бути здатним до навчання, смиренним, простим, чистим та відкритим. Твоє слово каже, вхід у слова твої світло дає, недосвідчених мудрими робить. Псалми 119, 130. Дозволь мені, простій людині, отримати велику користь від розуміння Твого Слова. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.